It's time you find something.
Так, якась <clears throat> прірва.
There's nothing left to lose. It's easier to keep your head.
Коли більше нічого втрачати, легше зберегти голову.
Most people panicked or tried to fight the demons.
Більшість людей панікували або намагалися боротися з демонами. Не можу їх звинувачувати, нас різали як худобу.
They were slaughtered like cattle.
Але все, що вони робили, зрештою, не мало ніякого значення.
Nothing they did mattered in the end.
Так. Чомусь камера не фокусується. Добре, йдемо. Піднімаємося. Вірніше, камера якось так сфокусована з боку снайпера. Можливо, він зараз в нас буде стріляти. Так, він нас вистежує. Вірніше, чекає слушного моменту. І мені здається, він зараз зробить постріл у цепок. Вірніше, ланцюг. Так. Що ж, ну хай буде так. <clears throat> Продовжуємо рухатись. Цікава в нього така нога була. Такий металевий протез. Дісталось йому. Добре, стрибаємо вниз. Оглянемо. Нічого. Так. Стіна. І двері. Добре. <clears throat> Знову місцеві демони.
І чергові підземелля. І чергові двері які вимагають скелетний ключ. Добре. Шукаємо скелетний ключ. Десь тут або на горі, або під нами є сундук. Ну, давайте подивимось праворуч. Нам прах вказує саме сюди, але чомусь сюди <clears throat> ми не зможемо видертись. Тому шукаємо інший напрямок. Можливо, щось там є і вірніше, внизу. Але спочатку спробуємо так от перейти сюди. Що ми маємо? Тумбу та кнопку. Так як у нас з вами немає розщеплювача, тому не просто так стоїть тут тумба. Чоботи. Ай, такі собі. Угу. Булава. Так, нічого. Нічого особливого. Добре, йдемо донизу. Стрибаємо, вірніше, донизу.
А далі нагору. Так. Щось я не до кінця розумію. Як далі? Добре. Зараз подивимося з цього боку. Чомусь він не хотів лізти нагору. Добре, спробуємо знову. Чомусь не хоче. Можливо, якийсь баг. Не розумію. Що від нас тут вимагається зробити? Добре. Спробуємо так. <clears throat> Можливо, тумбу застосувати. Точно. Бачите, з лівого боку виступ. Тому нам потрібна тумба. Якось так. Да. Йдемо назад. От і все. І ми на горі. А ось і снайпер. Ага, добре, біжимо за ним. Все, ми його загубили. Відкриваємо сундук.
I cannot.
Еліксири. Зайві еліксири. Праворуч та ліворуч. Добре, йдемо праворуч, мені здається. Це один і той самий напрямок.
Напрямок назовні. Ми місто попелу. І ми бачимо з вами цього снайпера. А він за кимось спостерігає. Так. Ну, добре, йдемо вперед. А ось і вороги. Осквернитель. І знову ці надокучливі демони, які постійно збивають з ніг. А я йому булавою по спині. Неможливо. Щось його дивує. А, це ми не можемо просто підібрати еліксири. А я гадав, то снайпер щось здивувався. Ну, постійно вони мене збивають з ніг. Так, страта. Непогано. Одним ударом, одним пострілом. Так, добре, дякуємо снайперу. Озирнемося, можливо, якісь предмети. Нічого немає. Добре. Йдемо далі. Інших напрямків немає. Донизу.
Укриття 3. Третє укриття. А ось і снайпер. Добре, йдемо до нього.
Get it over with then.
А тоді покінчимо з цим.
Peace, human.
Мир, людино, твій час ще не настав.
Yet your time.
Right. We'll see about that.
Гаразд, це ми ще побачимо.
You're no demon.
Ти не демон, це я можу сказати точно.
I can tell that much.
Якщо ти не хочеш мене вбити, то навіщо ганяєшся
If you don't want to kill me, why chase me across the whole damn city?
I thought your kind was no more.
за мною по всьому проклятому місту? Хто або що ти?
Or what are you?
I am dead.
Я смерть.
Death is the one thing that's eluded me.
Смерть – це єдине, що досі вислизало від мене.
Why, after all this, do you come for me now?
Чому після всього ти прийшов за мною саме зараз? Ветеран війни завадив нашій розмові з людиною. Захистіть того, хто вижив. Так, якийсь скажений демон, ані руш воша. Зараз побачимо, хто з нас воша. Безоднорогий демон. Непоганий в нього був удар. Дуже сердитий на нас. Розлючений ветеран, а він регенерує своє здоров'я, так нечесно. І що з цим робити? І ще як бути добре? Хотів нестримність застосувати, але промазав. Нестримність. Та постій же ти, скажений якийсь. Знову буде регенеруватись, можливо. Ні, не регенерує. Я насаджу твою голову на спис.
Met few allies.
Після судного дня я зустрів небагато союзників, в основному звірів і інших.
Mostly beasts. The others, if I didn't know better, I'd say they were angels.
Якби це не звучало так безглуздо, я б сказав, що це були ангели.
Doesn't matter.
Неважливо, ні тим, ні іншим немає діла до таких, як ми, але ти якийсь інший.
Neither cares much for our kind. You're different somehow.
You would think less of me had I come at another time.
Якби я прийшов в інший час, ти б не був про мене такої хорошої думки. Інші люди?
How can it be that humans still live?
Як так може бути, що люди досі живуть?
I would hardly call this living.
Я б не назвав це життям.
Yeah, my body looks just fine.
Так, моє тіло у формі, але все, заради чого я жив, зникло.
But everything that I lived for is gone.
Still, you should be dead.
І все ж, ти мав би бути мертвим. Я не висовуюсь.
Stay low.
Є способи уникнути демонів, вони не такі всесильні, як нам могло здатись.
There are ways of avoiding the demons. They're not all-powerful as they would have us believe.
You said us, there are others.
А ми. Ти сказав нас, а є і інші? Точно не знаю, але я працюю один.
Not sure. But I work alone.
Гадаю, деякі речі ніколи не змінюються, навіть після апокаліпсису.
Some things never change, I guess. Even after the apocalypse.
What became of those humans?
Що сталося з тими людьми?
I don't know.
І я не знаю, можу лише сподіватись, що їхній кінець був швидким.
I can only hope that their end was quick.
That is most likely.
Ймовірніше всього. Виживання.
I respect your need for secrecy, human, but I must know, how did you survive?
Я поважаю твою приватність, людино, але я повинен знати, як ти вижив.
I was a Boy Scout.
Я був пластуном.
What? Never mind.
Що? Неважливо.
The Demon Lord caught up with me a while back.
Повелитель демонів спіймав мене нещодавно, ми уклали угоду.
Made a deal. I sold my soul.
Я продав свою душу, зрозуміло, і що ще ти віддав?
What else did you give up?
Він змусив мене сказати йому, де переховуються інші
Forced me to tell him the hiding place of the other survivors.
What was this demon's name?
вцілілі. І як звали цього демона?
He called himself Belial.
Він назвав себе Беліалом.
Wait, what are you gonna do?
Зачекай, що ти збираєшся робити?
Kill him. First, he will tell me what happened to the other humans.
Убити його, але спочатку він розповість мені, що сталося з іншими людьми.
Kill him? You're out of your mind! Those things that attacked us on the street, they were nothing.
Вбити його? Ти з'їхав з глузду, ті тварюки, що напали на нас на вулиці, це ніщо, Беліал – повелитель демонів.
Belial's a demon lord!
I have slain many lords in my time.
Я вбив багато лордів у свій час. Як скажеш.
Whatever you say. Oh yeah, and if you see my soul lying around, mind fetching it for me?
О, і якщо ти випадково побачиш десь мою душу, чи не принесеш її мені? Скелетний ключ передав нам цей бойскаут. Знайдіть Беліала. Так, і він продав душу Беліалу, якого ми з вами шукаємо. А перш ніж стрибнути у портал, пропоную подивитись до сундука.
I cannot.
Якісь знову серпи, і в нас вони вже були.
Impossible. I cannot.
Серпи. Ось в нас шипи ліча є, і дуже доволі таки непогані. Дуже швидко регенерують гнів. Шанс страти. Захист. 163. Крадіжка гніву 5. Та ні, так собі будуть. Мантія. Нічого хорошого. Вогняні коси теж. На жаль, нічого кращого нам з вами не випало. Тому
Don't you have a demon to kill?
тоді рушимо у портал. Так, і ми з вами опинилися на самому початку. Я тепер розумію, навіщо потрібен той короткий шлях. Добре, йдемо, поговоримо з Уріель. І чомусь немає про що з нею поговорити. Так, тоді продаємо зайве. Так. Булаву, молот. І, напевно, зайві наплічники. Тому що їх багато, а користі з них, з їхньої тут жодної немає. І мантії теж. Мантії.
Якось занадто багато їх випало, і вони всі ну, дуже слабкі по параметрах. Так. Ну, все. Добре, тоді вирушаємо до дверей. До дверей, на яких висить замок. Я не зовсім розумію, навіщо був той портал, щоб знову долати весь цей шлях. Можна було просто там повернутись. І все. Дивно. Ось і двері тут. Вони поруч були. Підземелля. І десь тут є сундук. Я от не можу зрозуміти, де саме він, на горі чи внизу. І як туди дістатись? Чомусь. Якийсь, можливо. А, ось він де. Так.
Добре. Спробуємо по стіні. Все. Знайшли сундук. Неможливо підібрати еліксир, рукавиці. І нічого особливого у цьому сундуку.